Сьогодні розкажу, як купувати на Аліекспрес з максимальною вигодою, а деякі товари практично безкоштовно. Зрозуміло, що є різні купони, дні знижок, але ще є така штука, як купівля товару за монети. Думаю, за них також багато хто чув, але не знав, як використати на практиці. Як можна заробляти ці монети? Їх можна отримувати декількома способами. Найпростіше заробляти монети у мобільному додатку щоденним відвідуванням. Це правильний, але досить довгий спосіб, при цьому потрібен час, щоб накопичити монети, але користувачі при цьому нічого не втрачають. Швидший спосіб отримати пристойні за розмірами бонуси – це не пропускати великих розпродажів. Наприклад, у день народження Аліекспрес та на розпродажі одинадцятого одинадцятого. Завжди можна заробляти монети та інші приємні речі за елементарні дії, наприклад, за додавання товару до кошика. Також проводяться розіграші монет, на яких можна виграти кілька сотень бонусів. Другий спосіб – це виконання різноманітних завдань дня, але за це нам пропонують ну, дуже малі кількості монет, на мій погляд, цей спосіб не вартує уваги. Третій спосіб – це грати в ігри через додаток Аліекспрес, де насипають, також непогано, але потребує досить таки багато часу, щоб щось отримати. Тож, думаю, з тим, як отримувати монети, ми розібрались. Далі пропоную розглянути, як купити товари за монети в мобільному додатку. Все досить просто, потрібно перейти у відповідний розділ і вибрати річ, що сподобалась. У списку товарів відразу показано, скільки монет потрібно віддати і скільки реальних грошей доведеться доплатити. Перед купівлею раджу перевіряти реальну вартість товару без монет, знайшовши подібний через пошук, оскільки інколи знижка може не відповідати дійсності, а свої монетки витратити марно. Також тут є чудовий розділ, який виділяє товари з найменшою грошовою доплатою, всього за один цент. Тобто майже всю вартість оплачуєте монетами, а грошима лише тридцять сім копійок. Як знайти цей розділ додатку чомусь у мене не виходить, тому я надам посилання на нього в описі під відео. Тут виникне логічне запитання, як встигнути обміняти монети на товари у дні розпродажів. Це відбувається дуже швидко, особливо на гарячі пропозиції і дороговартісні товари. Вихід тільки один – чекати десятої години ранку і старатися максимально швидко обрати потрібний вам товар, а також, звісно, мати на рахунку достатню кількість монет і грошей. Раніше деяким винахідникам вдавалося обманювати систему різними скриптами, які автоматично купували товар, який буде торгуватись. Зараз же майбутні товари, які будуть у розпродажі, просто не вказуються, тому шанси мали б бути у всіх однакові. Але, звісно, це не точно. Тому пробувати варто, можливо, повезе і вам отримати щось задарма або по солодкій ціні. Всім бажаю гарних торгів.